Залучити якомога більшу кількість дітей до занять спортом та виховати здорове покоління українців – це одні із головних цілей проекту «Всеукраїнські шкільні ліги пліч-о-пліч». Заклади середньої освіти Рівненщини активно формують команди для участі у змаганнях. З області вже подали більше тисячі заявок. За словами головного освітянина регіону Петра Коржевського, діти самі можуть вибрати, в якому виді спорту змагатися. Однак головне – це масовість цього проекту.
Проект для нас надзвичайно важливий, бо ним ми можемо дістати, даруйте, аж до найвіддаленішого населеного пункту школи, аби діти теж відчували свою потрібність в тому, що здоровий спосіб життя – це тренд, це зараз модно.
5 видів спорту – футзал, волейбол, баскетбол, спортивне орієнтування та черлідинг. Спочатку учні змагаються на рівні шкіл, потім громад, районів, областей та всієї України. Юні футзалісти з Рівненського ліцею номер 25 готуються гідно себе проявити на змаганнях. Вчитель фізкультури Віктор Іванчук каже, що учні скучили за цікавими турнірами.
З 2019-го діти ніде себе не показували, бо ковід був, далі у нас війна. І діти вже самі заскучали, десь хочуть себе показати і виступити. От. У нас амбітні такі плани, як то кажуть, вони хочуть здобути чемпіонство. От. І, ми будемо до цього йти.
У якості зіркового представника проекту «Пліч-о-пліч» у Рівному капітан місцевого футзального клубу «Кардинал» Михайло Волянюк. За його словами, найголовніше, що завдяки залученості у гру та спорт діти можуть відволіктися від подій в країні, постійних тривог та тиску.
Діти то вони особливо цього не показують, а я як батько знаю, що для них оці тривоги, оці всі події дуже сильно впливають на їхню психіку, і спорт надасть хоч трошки їм можливості відволіктися і розгрузитися від цього всього.
Усі заняття у межах шкільної ліги розпочинаються з розминки. Під керівництвом тренерів та вчителів фізкультури діти виконують прості вправи, розігріваються, щоб якомога краще проявити себе на майданчику. 10-річний Давид Шеремета хоче у майбутньому стати хорошим футболістом, і хлопець розуміє, що для цього треба багато тренуватися.
В общем, я на Верес ходив 3 місяці, там щось відіграв і мене не взяли. Я на смарт-футбол сюди, футзал хожу теж по суботам, неділям. Я люблю футболом займатися.
Рівненська громада наразі делегувала найбільше команд для участі у шкільній лізі з області. Завершити всеукраїнський проект запланували до літа цього року. Тоді і стануть відомі імена переможців у різних видах спорту. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.